Ну що, друзі, приймаємо естафету привітань. Всіх, хто нас чує і бачить, щиро вітаємо з Днем Знань.
Вітаємо всіх, усіх, бо кожен колись у цей день переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово.
Учням бажаємо на уроках зберігати оптимізм. Пам'ятайте, знання – це сила, тому бажаємо вам багато-багато сил.
Вчіться без проблем і живіть без турбот, і навіть в шкільній формі будьте на стилі.
А ще бажаємо з учителями знаходити спільну мову, радувати батьків зразковою поведінкою, а вже з друзями йти у відрив веселощів і куражу.
Дорогі батьки, вітаємо всіх вас не з початком днів суворого режиму, а з прекрасним і чудовим святом.
Обіцяємо прогризти граніт науки, але при цьому не обламати зуби.
Обіцяємо на уроках в хмарах не літати, а знання вкладати в голову, ніби файли на флешку.
І, звичайно, вранці висипатися.
А тепер звертаємося до наших дорогих вчителів. Якби ви знали, як ми скучили за вами.
Вітаємо вас зі святом і бажаємо, щоб ви зачитувались учнівськими творами, раділи розв'язаним рівнянням, зданим нормативам.
Крутих ідей, великих успіхів, оригінального підходу до навчального процесу, позитиву та удачі на весь рік.
І нехай канікули для нас всіх будуть довгими та продуктивними.
Зі святом!
Наступний клас, вам слово.